Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію, книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі восьмий розділ. Читаю з першого вірша. У той час, говорить Господь, повикидають з гробів кості юдейських царів і кості її можновладців, кості священиків і кості пророків, кості багатьох мешканців Єрусалиму. І порозкидають їх перед сонцем, перед місяцем та перед усіма небесними силами, яким, яких вони любили, яким служили, за якими услід вони ходили, яких дотримувались і яким поклонялись. Їх костей не збиратимуть і не ховатимуть, вони стануть гноєм на поверхні землі. Восьмий розділ – це продовження храмової проповіді пророка Єремії, і вона починається зі слів «у той час». І от питання, в який час? В час, коли прийде покарання. Але коли воно прийде, ніхто не знає. На відміну від проповіді Йони, коли він проповідував Ніневії і казав, що сорок днів і Ніневія буде перевернута, тут не говориться про чіткі терміни. І це нас наводить на думку, що час ось цього покарання, він залежить не від Бога в першу чергу, а від людей, від того, як вони будуть себе поводити. Ми можемо наблизити цей час, а ми можемо його відсунути. І те саме стосується часу другого пришестя Ісуса Христа. Ісус, Він сказав, ніхто не знає, коли це трапиться. Це не в розумінні ні Ісуса, ні ангелів. Тільки Бог знає, і то це все, час другого пришестя, він залежить не від Бога, а від поведінки людей. Тоді, коли війде повне число язичників, і тоді Ісус прийде в другий раз. І е, далі мова йде про те, що з гробів будуть викинуті кості. І для е, юдеїв чути ось це, це як е, найбільше прокляття, яке може бути. Тому що е, євреї, вони, знаючи е, Біблію, Святе Письмо, вони розуміли, що якщо людина створена із землі і написано і в землю повернеться, то поховання і нормальне ставлення до останків людських – це в першу чергу повинно бути. Але е, Бог каже, що їхні кості вони будуть викинуті. Тобто е, тут перераховуються е, царі, священники, можновладці, е, тобто заможні верстви населення, і в давнину були звички ховати людей з їхніми е, певними е, коштовностями. І тому, коли грабіжники з іншої країни вони прийдуть, вони будуть вдиратися в ці гробниці, а гробниці, як ми знаємо, на Близькому Сході це найчастіше були печери, в яких поколінням за поколінням складалися кості людей. І от вони просто в пошуках цих скарбів, вони викинуть його на вулицю.
І в цьому є певна іронія, що ці кості вони будуть валятися під сонцем, під місяцем, під зорями. Тобто перед, під тим, чому євреї почали поклонятися. Вони почали поклонятися небесним явищам, і Бог каже, їхні кості будуть лежати під цими небесними світилами. Адже всі, котрі залишаться живими серед цього нікчемного роду в усіх місцевостях, куди їм, куди їх виженуть, волітимуть краще вмерти, ніж жити, говорить Господь Саваот. А ще скажи їм, на чому наголошує Господь? Коли хто впаде, то хіба не встає? Хіба той, хто зіб'ється з дороги, не вертається назад? Чому ж цей єрусалимський народ вперто тримається відступлення? Вони міцно вхопилися за обман і навернутися не бажають. І от е, наступна думка, про яку говорить пророк, дуже важлива, що люди падають. Е, це властивість кожної людини. Е, всі ми під, е, знаходимося під владою, в принципі, гріха. Ми е, люди, які грішні по своїй природі від початку. І тому, якими б ми святими не були, якими б ми праведними не були, як пише Біблія, праведник сім раз впаде, але підніметься. Важлива думка, коли ми падаємо, ми повинні підніматися. Підніматися, тобто, коли ми десь згрішили чи щось таке, ми повинні каятися. Каятися і підніматися назустріч до Бога. Але Бог каже, цей народ, єрусалимляни, так і юдеї, вони впали і вони не хочуть підніматися. В них немає такого бажання. Вони міцно вцепилися за обман і навернутися не бажають. І ось це є причина того, чому Бог внаслідку зробив те, що відбулося з Юдеєю, а саме знищення Єрусалима тотальне і уведення в Вавилонський полон. Це все трапилося через те, що не було серед людей бажаючих навернутися до Бога. Вони не бажали. І це, знаєте, це якби і приклади для нас. Е, у нас тяжкий стан, стан війни, і Бог зараз говорить і до нас, українці, ми повинні навернутися, ми повинні підніматися. Коня готують на день битви, але перемога від Господа. І Бог дає перемогу тим, хто просить нього, хто навертається до нього, хто кається в своїх гріхах. Нам це конче потрібно.
Я уважно їх слухав, але вони того, що треба, не говорять. Немає людини, яка б каялась у своєму злочині, говорячи, що ж я накоїв? Кожен з них поривається до бігу, наче той кінь, що прагне в бій. Навіть лелека в небі знає зумовлений для нього час, так само і горлиця, ластівка та журавель пильнують часу свого прильоту, тоді як мій народ не знає Господніх законів. І от е, Бог е, тут в приклад євреям ставить е, птахів, що вони знають часи, коли їм треба відлітати, коли прилітати. І він з цим самим порівнює євреїв, що вони повинні були б знати часи, коли треба каятися, коли треба навертатися до Бога. Але вони, на превеликий жаль, не знають Господніх законів. Як же ви можете говорити, ми мудрі й знаємо Господній закон? Адже фальшиве перо ваших писарів перетворило його закон на обман. І в восьмий вірш він кидає певний виклик. Виклик в тому сенсі, що Бог каже, що фальшиве перо писарів перетворило закон на обман. Деякі речі в законі, вони були викривлені. Ми не можемо е, точно сказати, які це місця писання, які були викривлені, але як мінімум одне таке місце е, ми, ми знаємо точно, коли е, пророк Мойсей записав те, що хотіли люди, а не те, що сказав йому Бог. І це місце писання стосується е, того, коли Мойсей заповів давати розвідний лист. Тому що Бог сказав, не розлучайте. Але Мойсей по жорстокосердю народу Божого, він дозволив їм, і ці слова були записані в Святому Письмі. І, на превеликий жаль, ми можемо констатувати, що е, книжники єврейські, вони особливо там створюючи вже Талмуд або так звану усну Тору, вони дуже часто замінювали Божі заповіді, Божі постанови своїми людськими. І на це звертає увагу і сам Ісус, коли Він каже, що ви заповідь Божу замінили заповіддю своєю. І тому треба бути дуже уважним, читаючи е, Біблію, для того, щоб розуміти не букву закона, а дух закона. Оце дуже важливий момент. Осоромилися мудреці, вони злякалися і впіймалися. Якщо вони знехтували Господнім словом, то в чому їхня мудрість? Так і от Бог каже, мудрість людини – це коли вона не нехтує Божим законом, Божим словом. Але ті, хто нехтують, вони автоматично є безумними, немудрими людьми.
Тому віддам їхніх жінок іншим, а їхні поля загарбникам, оскільки всі вони від найменшого до найбільшого охоплені думкою про наживу. Від пророка й до священика всі живуть неправдою. Десятий вірш говорить про е, ту западню, яку м, диявол поставив перед людьми. Е, жага до скарбів, до загарбання, до наживи. Дуже часто люди живуть саме цим, їх цікавить матеріальне збагачення. І от коли люди захоплені ось цим всім, вони починають відкидати Божу правду, Божу мудрість. І, на превеликий жаль, цей стан дійшов не тільки до звичайних людей, а навіть і до пророків, і до священників. Вони перестали жити Божою правдою. Це те, про що говорить нам Ісус, коли каже, не можете служити одночасно Богові і мамоні. Треба вибрати, кому ви служите. Але якщо ти вибираєш мамону, тобто наживу, багатство і всяке таке, то ти точно відходиш від Бога. Вони недбало лікують рану до, дочки мого народу, проголошуючи мир, мир, тоді як миру немає. Да, ось ці люди, пророки, священники, вони що? Вони повинні бути духовними лікарями для народу. Але вони недбало лікують рану. Вони, рана, ну, мається на увазі майбутня війна, страх перед війною. Вони кажуть мир, мир. Вони хочуть заспокоїти е, народ, але насправді це велике-велике зло. Коли ти бачиш, що насувається війна, казати про те, що буде мир, а не буде війни. Хіба вони соромляться, творячи гидоту? Адже вони взагалі не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому й впадуть серед полеглих, коли їх відвідують. Вони не зможуть встояти, говорить Господь. Дощенту оберу їх, говорить Господь, не залишу й виноградники на виноградній лозі, і жодної фіги на смоковниці. Зів'яне навіть листя, усе, що я їм дав, відійде. Бог часто порівнює вино, з виноградником народ Ізраїля. І так само вороги, які прийдуть на цю землю, вони оберуть Ізраїль і в прямому, і в переносному сенсі. Вони заберуть і народ, і вони заберуть всі плоди землі, які е, є. Чому ми сидимо? Збирайтесь, підемо в укріплені міста і там загинемо, адже Господь наш Бог призначив нас на загибель. Він дає нам пити отруєну воду, воду, оскільки ми згрішили проти Господа. чотирнадцятий вірш, він е, так ніби від е, мови народу. Чому ми сидимо, збираємось, підемо в укріплені міста. Тобто е, люди певним чином вони розуміли, що треба ховатися, і укріплені міста – це е, ті території, де може бути спасіння. Але вони кажуть, адже Бог призначив нас на загибель. Тобто вони починають розуміти, але не зовсім вірно. Бог визначив їм покарання, але це покарання, якого можна і уникнути. А вони вже, ну, песимістично вважають, що це Бог такий злий і такий він недобрий, і він просто хоче вбити. Бог не хоче вбивати нікого і ніколи. Він хоче давати життя. Але люди, на превеликий жаль, дуже часто вибирають шлях інший, не шлях життя. Ми очікували миру, але нічого доброго немає. Чекали зцілення, а прийшло страхіття. Від Данового краю чути хропіння його ворожих коней. Від звуку і ржання цих жеребців здригається вся земля. Вони йди, йдуть, аби пожерти весь край з усім, що в ньому, міста і їхніх мешканців. Від Данового краю, Дан – це найпівнічніша територія, яка була в Ізраїлі, звідти ворог завжди заходить. І ось тут в образі ось цих коней, які е, і ржуть, ці жеребці, від них здригається земля, воно з півночі вже насувається. Ось я випускаю на вас отруйних зміїв, на яких не діє жодне заклинання, і вони кусатимуть вас, говорить Господь. Я позбавлений радості, бідкається Єремія, моє серце вмліває. Із вісімнадцятого вірша і до кінця е, іде е, ті слова, які м, є фактично плачем. Ми знаємо, що є навіть окрема, окрема книга «Плач Єремії», але ось тут починається ось цей е, плач, який накриває Єремію. Вже чую волання про допомогу доньки мого народу з далекої країни. Невже немає Господа на Сіоні? Невже в нього, в Сіону, немає його царя? Чому ж вони викликають в мене гнів своїми різьбленнями ідолами та чужеземними марнотами, питає Господь. Так і разом з Єремією плаче і сам Бог. Тобто це емоції, які вони вдвох переживають. І от Бог вже бачить наперед і Єремія, що Сіон зруйнований. Вони дивляться на нього з далекої країни, тобто очима тих людей, які будуть уведені в полон. Проминули жнива, скінчилося літо, а ми не спасені. Через страждання дочки мого народу я зовсім розбитий, говорить пророк. Ходжу сумним, мене огортає страх. Невже немає бальзаму в Гілеаді? Невже там немає лікаря? Чому дочка мого народу не може одужати? І є пояснення стосовно бальзаму в Гілеаді, що Гілеад в давні часи був відомий цілющим бальзамом. Це рідка смола з дивовижним запахом, яка сочилась зі сирої кори бальзамових кущів. І ось цей бальзам часто використовували для лікування. І ось пророк каже, немає бальзаму вже в Гілеаді. Тобто немає спасіння, немає того, щоб могло б утішити і його, і, і цей народ.
О, хто би наповнив мою голову водою, аби мої очі мали джерело сліз, і я б оплакував удень і вночі загиблих дочок мого, загиблих дочки мого народу. Амінь. Восьмий розділ закінчується з тими такими страшними, насправді, словами, що в пророка вже закінчилися сльози плакати за цим народом. Він, він ридає за ним, і він каже, хто б наповнив би мою голову, щоб я міг і далі, і далі плакати. І дев'ятий розділ ми продовжимо читати ось цей плач, який є у Єремії. Якщо вам сподобалось дослідження книги пророка Єремії, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!